У новорічну ніч сталося диво. Усі іграшки ожили, почали рухатися, говорити. Е, але перелякалися, тому що з'явився мишачий король зі своїм військом. Ляльки бігали, метушилися, вимахували руками. Враз Лускунчик підхопився, скинув із себе ковдру, вискочив із ліжка й вигукнув: "Трісь, лусь, миші дзусь, трам, тарам, буде вам, клац, тук, всім каюк!" Він витяг шабельку, махнув нею і крикнув: "Любі мої друзі, чи ви будете зі мною боротись в тяжкій боротьбі?" "Так, володарю, перемога або смерть!" І почалася битва. Марі дуже боялася за Лускунчика, е, і вона кидає свого черевичка у купу мишей. Е, дівчинка заради нього готова на все. Вона стає у бій із мишачим королем, віддає йому усі свої ласощі, дістає для Лускунчика шаблю, і він перемагає ворога. Отже, злі сили, мишачий король, Мішільда, переможені силою добра і кохання.